Квіти, стяги та молитви. Біля церкви у Жуках зібралась громада та гості із області. Місцева жителька Валентина Іванівна каже, про Самійла Величка тут пам'ятають.
До сих пір спорять історики про нього. Іде спір, це дійсно така правда. Ну, надіємося, що він наш місцевий, наш земляк, в общем-то. І літопис написав він, ми читаємо зараз.
У Тахтаулівському навчально-виховному комплексі 25 років діє пошуковий загін, який досліджував і постать в історії земляка Величка, розповідає дев'ятикласниця Наталія.
Про Самійла Величка досить мало зараз відомо, так як у 1943 році село Жуки було вщент згоріло. І тому, може, з часом, звичайно, ми щось більше дізнаємося.
Самійло Величко народився у селі Жуки майже 3,5 століття тому. Тут і помер, проте могила не збереглася. Нині її символізує ось ця гранітна брила. Саме біля неї щороку і вшановують пам'ять літописця. Постамент встановили у середині 90-х років, говорить сільський голова Олена Кравцова.
Ми повинні знати своє коріння, повинні знати своїх предків, історію свого краю. Тому потрібно це все людям розказувати.
На урочистості приїхали і козаки. Бувають тут майже щороку.
Це святе місце для нас, для козаків, які відроджують українські звичаї, традиції. І я думаю, що це той непреривний процес, який ми повинні передати майбутнім поколінням.
У планах розбудова комплексу. У майбутньому він може доповнитися музеєм історії козацтва або стати заповідником українського державотворення.
Я думаю, що весною ми вскриємо певні такі споруди, тут майже зруйновані, і де знаходяться могильні камені. І, можливо, ми знайдемо саме той камінь, який стояв на могилі Самійла Васильовича Величка. Це те, що ви сьогодні бачите, комплекс, це тільки половина того, що було задумано 10 років назад.
Тим часом у краєзнавчому музеї зібрались науковці Полтави та району на першу конференцію, присвячену літописцеві. Крім долі Самійла Величка, обговорюють інші питання.
Доля, так би мовити, державотворчих процесів в нашому регіоні і пам'ятки історії та культури саме території Тахтаулівської сільської ради, археологічні старожитності.
Організатори сподіваються, що ці читання стануть традиційними. Старший науковий співробітник краєзнавчого музею Віталій Яремченко каже, Величко зробив значний вклад в історію України.
Надзвичайно цікавий, надзвичайно складний період – це сама доба руїни. І літописів такого рівня, які б настільки глибоко розкривали все це, ну, у нас на сьогоднішній день практично немає.
Нагадаю, Самійло Величко – український літописець 17-18 століть, автор першого систематичного викладу історії козацької держави. Крім цього, був учителем та займався літературною діяльністю. Лілія Пархоменко, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.